Яблуня колоновидна не дуже часто зустрічається в наших садах, але завдяки компактності і високої врожайності вона рік за роком стає популярнішою. Існує 6 садових хитрощів, які допоможуть отримати з неї багатий урожай. Видалення квіток в перший рік. Цю процедуру проводять в перший рік зростання. Квітки видаляються, щоб дерево не пошкодилося або ж зовсім не загинуло від великої кількості плодів. Багато садівники радять в перший рік видаляти всі квіти, штучно перешкоджуючи таким чином плодоношення. Це дозволить отримати прекрасний заділ на майбутнє. На другий і наступні роки слід контролювати кількість плодів, не допускаючи зайвого навантаження на гілки і стовбур дерева, правильне формування дерева. Для отримання нормальної зав'язі в два етапи проводять наступні роботи. В кожній ланці формуються зав'язі, залишають по два букетика, видаляючи інші, коли вже будуть зрозумілі обриси самої зав'язі, обрізають ще половину квіток. Ця процедура також дозволяє контролювати плодоношення і отримувати на виході не безліч маленьких яблук нетоварного виду, а нехай і меншу кількість, але більш смачних і великих плодів. Стежити за кількістю плодів, зважаючи на свою компактність, колоновидна яблуня не може витримати великий плодового навантаження. Оптимальним вважається урожай до 15 яблук на одне дерево. Використання методу залуження. Коріння такої яблуні досить ніжні і слабкі, тому шкідники навіть невеликого розміру можуть завдавати їм шкоди. Щоб цього не відбувалося, практикують посадку навколо дерева злакових культур, які потрібно скошувати в міру зростання. Це затримує шкідників на самих злаках, не даючи їм дістатися до яблунь. Ще одним варіантом для посіву є меліса або кріп. Завдяки виділеним ними ефірним оліям деякі шкідники обходять місця посадки стороною, а значить не будуть шкодити і яблуням. Частий полив – оптимальний варіант крапельний. Якщо такий організувати неможливо, слід не рідше одного разу на 3 дні проводити полив, також обов'язково проводити мульчування коренів. Хитрість обрізки. Хитрість даної процедури в тому, що чим більше видаляється гілок зі зростаючого дерева, тим потужніше формуються пагони, а значить і урожай буде краще.